Все, що людина транслює, вона таким чином проявляє свою реальність, свій світ. І от тут можна задуматись про те, а що я транслюю, що я проявляю. Це в першу чергу про думки і стани. От буквально все, що, про що ми думаємо і в яких ми станах знаходимось, це про формування, проявлення, навіть формування таке, про проявлення. Все вже давно сформовано, але ми проявляємо той варіант, на який направлена наша увага. Тобто те, що ми транслюємо і для себе, і для інших, те ми в той варіант ми йдемо, те ми й проявляємо. І якщо просто тримати оцю просту, просту установку в голові, ну не установка, розуміння більше. Установка — це трошки інше. А ось це розуміння в голові тримати, то можна прозріти від того, яку реальність ти транслюєш, проявляєш для себе в першу чергу. В першу чергу для себе.